Всім привіт! З вами Кріпер Плей. Сьогодні у нас буде реакція на українські мультики про танки. Дивимось канал Андані. Нова серія називається "Підготовка". Мультики про танки УкрТМ. Поїхали. У помер. О! Поїхали в наступ. Хм, цікаво, цікаво. О, о, били там. Цей час. У, нічого собі, який удар. Ой, помер польський танк. У, німецький, нічого собі, який танк. О, польський. О, німецький. Ой, о, його вбили. О, там якийсь танчика повезли.
Як вважаєш, коли ми програємо?
Ну, не знаю.
Не мели дурниць ти.
У. Ось, друзі, був і кінець першого відео. Ну ми будемо дивитись і друге відео. Поїхали! Ось, друзі, і друга серія. Вона називається "Брест". Мультики про танки УкрТМ. Поїхали. О, о. Дисклеймер. Допоможи розвинутися українському ютубу. Напиши коментар від чотирьох слів. Слава Україні! У минулій серії. О, я цю серію бачив. Дуже така серія. Зараз. У, який будинок. У, міни. Ой-ой-ой.
Снайпери на позиції.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Треба на позицію йти.
Мотори, звуки автівок замивають мій.
Впевнений, що Луцьк буде взято легко.
Ну, важко, але анімація дуже гарна.
Як же все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.
О, на міні підірвався Т Г п'ять. О, ой-ой.
Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Є. Ой-ой-ой.
Та знову чаруєм ці часи
Помер.
Ні, Т Г п'ять.
епох, що доля знову нас завжди звела.
Так, ні. А!
Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Ой-ой, всіх вбили. Це польський танк.
Знову чаруєм ті часи.
Далі буде. Ну ладно, друзі, ось моя реакція підходить к кінцю. І я хочу, щоб на цій реакції набралось вісім вподобайків. Думаю, ви це наберете. Добре, а з вами я прощаюсь. Підписуйтеся, нажимайте на вподобайки, на дзвіночок, щоб не пропустити моє новеньке відео. І всім па-па!